Усім привіт, з вами завжди ми Legacy.
Трумп.
І сьогодні ми знімаємо відео про Skibidi Toilet Tower Defense.
Просто под... А віддали камеру і подивись.
Зараз, зараз, чекай. Йо-моє. Коротше, в минулому відео ми наклали, я наклав дофіга
п'ятнадцять штук.
спікерменів.
Ти знаєш, що він так поклав?
В честь того, що the fuck забув про персонажа Спікермен.
Да.
Бо він їх давно не викладав на відео. Голову не пройдуть, треба, блін.
Вгадай, де я.
One night?
Ні, а, а найде?
Артем, мені лінь.
А подивись просто коло вхіду, там скібідісти заходять. Ідуть. І чуть-чуть вверх просто підніми камеру, коли вхіду.
Чесно заліз.
А легко, просто бо сюди залазять.
А позик якось ми коли грали, як ми...
Вот такого, такого, такого. Ні, бо, бо сюди, просто або можна легше, вот тако.
Помниш, як ми грали...
Просто вот тако.
Артем, помниш, як ми грали в пасхальне оновлення, да?
Тако. Да.
Артем, помниш, що я заліз, помниш, куди себе не лагало, Артем?
Да. Вот. А саме вместе.
А на цій скелі, коротше.
Це я залізу знову.
А так, я пішов прокачувати. Так, яких я качаю, яких я не качаю, не знаю, Артем, ти нас збив трошки. Того качав? Качав. Не качав, не качав, не качав. Того качав? Да, качав. Це прокачав. Це вже накач... накачав.
А тут, я знаю, тут навіть, я знаю, що тут може бути. А мене тут не проходили. А, в них більше хп, коли двоє. Короче, я скіпаю і... Короче, треба титану ставити.
Та, давай.
Що поставив? Я поставив вже.
Мої пацики ж погано справляються. Пацики чого розкисли?
А вони, ну да, вони, а вони п'ять тисяч хп на максимальному, короче.
Да. І одна секунда перезарядки. Так що, починаємо качати далі. Далі качаємо з цього. Чпоньк.
А знаєш один прикол? Що ніякі юніти не достають до чого.
До чого?
До чого там де скібідісти ходять.
Ага. А цікаво, сам ти тебе мене є радіус?
Шанси чи мені?
Ні.
Дивись, нема.
О, значить, окей. Так, я короче тут е, почав качати тако. Скільки тепер він зносить Х П? Три тисячі, окей.
А нас там все нормально?
Да, поки що не прокачав всіх спікерменів, хреново.
А в мене тут теж. Просто тут проходять.
Жорстко.
Не жорстко, а проходять.
Якщо я зараз спікерменів понакачую на максимальний левел, трошки може перестане проходити.
Ні, а що, два прой... А, ми вже програли. Зараз цих два пройде. І все. Було скільки він зносив.
Тварь! Ну,
Капець. А подай ті ласку.
м, що купим?
Що?
Що купим чебурашку?
Ну добре.
Я в шоці. Чому? Ну чому? Ну чому?
Ми такі до що ти не хочеш. Тільки ми які програли на три часи.
Тридцятій хвилі. Треба менше спікерменів класти.
У мене сорок шість гемів.
Так, я, я зараз...
А подивись заданки. Заданки, заданки, заданки. Заданки.
Я не виконую завдання. Ай.
У мене сорок шість є. Я круто.
За двісті. Відкриваємо. Епік! Мікрохвильовку мен. Я, я.
У мене сімсот є.
Ой, ні, двісті. Е...
Не відкривай.
Е...
Я сказав, не відкривай.
Відкрив!
Я сказав, міфік!
Можна я собі його передам на телефон? Зараз Санька залишає телефоном, коли дограємо. І перекину собі на телефон, можна? О, це аккаунт везучий.
Чекай.
Друзі, ну це, ну це капець. Міфік, камера там. Я, боже, в мене на телефоні, щоб ви розуміли, я епіка, от свого епіка, мікрохвильовку мен ледве з тих ста кейсів, з того е, кейса можу відкрити. А тут за сто, за, от, от, щоб ви розуміли, я відкрив оцей кейс, оцей.
За сто.
За, за сто.
нуль цілих один процент.
Оцей, нуль процент.
А прикиньте, нуль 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 один, нуль нуль один.
Та це все, це капець був би.
Ото, а я він би випав, то я би собі передав.
Ні.
Я би собі передав, а тобі после.
Ну, а можна я камерман собі передам на телефон?
Да.
Зараз гасаємо.
От, а, а просто наше мені, як у мене він є.
Ну, окей. А ну що, друзі, ми закінчуємо це відео. Ставте лайк.
Підписуйтесь на канал.
Нажимайте дзвіночок.
Всім пока.
Таке, так.